Доброго дня, любі учні сьомих класів! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку на дорозі, а власне про безпеку пасажира та трошки про небезпечні вантажі. На даний час дуже багато видів транспорту і розвивається автомобілебудування в усьому світі, і відповідно автомобіль – це зручно, швидко, достатньо захищено, але ми маємо пам'ятати, що певним чином велика кількість транспорту не дуже добре впливає на довкілля, ну, природнє, соціальне і так далі. Дуже швиденько проходимося по цьому. Автомобілі викликають проблеми, саме які пов'язані з розвитком транспортної інфраструктури, і будівництво доріг, автостоянок, заправок, воно призводить до вирубки лісів, до зелених, займаються родючі ґрунти. І, ну, і таким чином ми з вами будемо говорити в восьмих класах дуже детально про екологічні проблеми, і таким чином це негативно позначається на природньому довкіллі. Крім того, збільшення кількості автомобілів призвело до того, що зростає кількість Д Т П, і тому гинуть тварини, травмуються, гинуть люди, ну і руйнуються дорожні споруди. Це так само така проблема, яка пов'язана саме з збільшенням кількості транспорту. Крім того, забруднення довкілля відбувається через викиди рідких різних речовин, таких як паливо, мастило, кислоти, антифриз. Також є викиди тепла, які збільшують температуру і перевищують викиди теплових електростанцій. Ну і є газоподібні викиди, такі як вуглець, оксид азоту, чадний газ і так далі. Тобто це все забруднює повітря, воду і, відповідно, ґрунти і те, що на ньому, на них росте. Транспортні засоби, вони випромінюють електромагнітні поля, які негативно впливають на всі живі організми. Ну і це ще призводить до збільшення шуму і вібро-, і руйнування доріг і споруд через вібрації. Ну, це так дуже коротко. Поговоримо зараз, зараз з вами про ті моменти, які дозволяють зберегти вашу безпеку, коли ви є пасажиром, да, коли ви в легковому автомобілі. Ну, по-перше, для збереження життя і здоров'я, а отже для зниження ризику виникнення надзвичайних екстремальних ситуацій, обладнані автомобілі пасами безпеки. Та, ви можете почитати, чим це корисно, ну, часто це дійсно рятує життя.
Крім того, є підголівники, які спочатку були створені просто для зручності, однак зараз виявили, що вони знижують ризик травмування. І, відповідно, сучасні автомобілі оснащено пристроями, які називаються подушки безпеки. На, на сторінці тридцять дев'ятій, дванадцятий малюнок ви можете подивитись, як це працює. Так само для безпеки пасажирів обладнано і вантажний автомобіль. Ну, по-перше, для посадки висадки пасажирів металева драбина є. На, на тенті з попереду і позаду встановлені розпізнавальні знаки. В кузові пасажири сидять таким чином, що вони подалі від кабіни і від бортиків. Для захисту від вітру спеціальний тент встановлюється, і в кузові вантажного автомобіля розміщається стільки пасажирів, скільки є надійно закріплених місць. Ще для нашої з вами безпеки створена система знаків, позначок, які дозволяють нам побачити, що ми маємо бути особливо обережні через те, що, ну, наприклад, автомобіль перевозить якийсь е, небезпечний вантаж. Там е, на малюнку чотирнадцятому, сорок перша сторінка, е, ви можете побачити, що є е, позначки, що інформують про небезпеку вибуху, про те, що вогненебезпечно, вогненебезпечно, про те, що перевозиться токсична речовина, і про те, що перевозиться радіоактивна речовина. І коли ми бачимо такі позначки, відповідно, перше, що ми маємо, це дотримуватись дистанції. По-друге, якщо ми самостійно, ну, перевозимо такий вантаж, то ми маємо дотримуватись правил техніки безпеки, в тому числі, що стосується температури перевезення і так далі. Ну і, відповідно, автомобіль такого, водій такого автомобіля, він має так само бути дуже обережним, як і ті, хто їдуть поруч з цим автомобілем. Ну, ще такий момент, що небезпеку створює вантаж, який виступає, але це, я думаю, ви і так розумієте. Якщо він виступає, він так само має певні маркери, які видно достатньо далеко, да, для того, щоб бачили автомобілісти. Ну і ви ще самостійно можете подумати, що ви особисто ви можете зробити для того, щоб зменшити кількість небезпек на дорозі. На цьому дякую, до побачення.